Друзі, усім усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Давайте сьогодні разом з вами подивимося на ваші замовлення. Я сьогодні буду разом з вами балакати про багаторічні рослини. Ви зараз на екрані бачите, як квітує у мене медунка. Дуже цікавий сорт, який зростає у мене в закритій кореневій системі. Хочу вам запропонувати один горчик цієї красотульки. Ну, а зараз пропоную все ж таки подивитися не тільки на цей багаторічник з його дуже і дуже, на мій погляд, цікавими квіточками, а також листочками, які мають ось такий чудовий краб, дуже цікавенький і, на мій погляд, знаєте, для ландшафтного дизайну тіністих садочків дуже крутезно буде виглядати. Давайте поговоримо з вами сьогодні, та я вам покажу, як виглядають ваші замовлення. Про примулу будемо разом з вами сьогодні балакати та роздивлятися ось цю гарнюню. Це є безстеблова. Є в мене ось такі екземпляри, ті, які стоять на броні, і я хочу вам запропонувати їх трішечки більше роздивитися, та я вас познайомлю з вашим замовленням. Ось так це виглядає. Бачите, дівчатка, вони вже готові квітувати, хтось вже показує свої кольори, деякі ще трошечки показують тільки свої пуп'яночки. Тобто це ті красотульки, які до вас поїдуть, як тільки буде повністю зібране ваше замовлення, яке в мене знаходиться на броні. Якщо вас це цікавить функція, обов'язково пишіть мені у приватні повідомлення, і ми з вами домовимось до якогось результату. А зараз ви бачите примулку Беларіну. Ось так, дівчатка, хлопці, вони виглядають. Це є два екземпляра. Один з них, як ви вже зрозуміли, бачите, буде квітучим і подарує настрій дівчинці, а другий чомусь пішов саме у зелень і не хоче квітувати, але нарощує свою зелену масу. Ось такі гарнюнькі красотульки. Подивіться на цю красотусю. Вона, до речі, в мене зростає в пе дванадцять, пе дев'ять, бачите, вони трішечки інші. І це я вам, дівчатка, показую так загалом, для того, щоб ви розуміли, що ті, що побільші екземпляри примул, вони посаджені дуже ранесенько, а ті, які ви замовляєте пізніше, Я ось так їх також саджаю до горщиків, і вони виглядають трошечки менше, тому що вони у мене зростають усі примули в відкритому ґрунті. І тому виглядають по-різному. Тобто, якщо у вас є бажання, ви можете бронювати рослинки, а якщо ви хочете зразу отримувати від мене, то я їх копаю з ґрунту, саджаю до горщиків для кращого транспортування та вам їх відправляю. Ось так загалом це все виглядає, тому ви повинні розуміти, що десь якісь рослинки будуть трошечки меншими, я маю на увазі їх вегетативний кущик, а деякі будуть трохи більше, ті, які саме стоять на броні. І ось цей сорт Tropical, який я також вам пропонувала, сьогодні вранці встала, а в мене коти зламали його цвіт. Розумієте? Я, звісно, трошки розстроїлась, але якщо ніхто в мене його не придбає, то я, звісно, посаджу його до свого садочку і на наступний рік вже буду мати саме з цього кущика діточку, і це не може не радувати. Тому, дівчаточка, ось так все це відбувається, коли у вас є живність на вашій присадибній ділянці. Ось такі красотульки, гарнюнькі, будуть їхати до ваших садочків. Тому, дівчатка, хлопці, до нових зустрічей. Якщо вас щось цікавить, обов'язково пишіть, і ми з вами поспілкуємось і знайдемо якийсь позитивний результат, щоб отримувати рослинки до ваших садочків, ними милуватися, не розчаровуватись, мати бажання та натхнення прикрашати наші садочки. Усім до зустрічі!